У військовому містечку Яворова і умови життя не для слабаків. Гартується молоде покоління вже змалечку.
В групі повинно бути плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів.
А є.
<laughs> І плюс десять. десять, дванадцять, як яка група, як з якого боку, чи західна сторона, чи північна, чи східна.
І це з обігрівачами. В таких умовах працює дошкільний заклад вже понад десять років, бідкаються вихователі. І щороку те саме. Не краща ситуація і у школі, яка за стіною садочка. Діти кажуть, розуміють як ніхто, що таке гризти граніт науки.
Я чуть льодиком тоді не стала. Вся школа була в, в куртках і ледве писала, бо куртки були дуже грубі.
Ось головний камінь спотикання у навчально-виховному комплексі військового містечка. Маргінальна котельня, яка після переділу майна залишилася на балансі Міністерства оборони, постійно була під прицілом газовиків. Освітній заклад, який дві тисячі другого року перейшов у власність міста, став заручником чужих боргів.
Постійно вона опломбовувалася, були такі перипетії, були такі різноголісся з того приводу, тому що ми вимагали тепла дітям, так як ми боргів не мали. Але ми не були господарі цієї котельні, не могли нею керувати.
Ця котельня, окрім освітнього закладу, опалювала ще кілька будинків.
Тепло подавало будинок управління Кечі району і через великі борги. Борги складалися за рахунок різниці в тарифах, які не компенсувала держава. І ми практично щозиму мали десятки разів попередження від управління газової служби про відключення газу від котельні.
Міські урядники вирішили втрутитися у це зачароване коло і звели за кілька метрів автономну котельню, робота якої не буде залежати ані від Міноборони, ані від боргів. Фахівці твердять, зі старою котельнею її не порівняти.
А ця вже більш сучасна і, по-перше, захист відповідний є, і автоматика, і більш економічна.
Ми дуже чекали, дуже тішимося, що буде нашим дітям тепло. Ми чекаємо з задоволенням.
Міські очільники зізнаються, перехрестились, як попрощались з військовиками.
І ще крім цього, ми передали електропостачання цього комплексу районному управлінню електромереж. Тобто ми відійшли від Міністерства оборони.
Тепер про військовиків тут ані пари з вуст, навіть взимку. Загалом до цього навчального закладу ходить близько трьохсот дітей. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.